Забирайтеся геть! Я вам ні за що не дістануся.
Гадаю, ти помиляєшся.
Я лапу хочу.
Юна гепардице, у тебе зараз так мало енергії, що ти не відіб'єшся.
Ой, питання. Ти точно впевнений, не відіб'ється?
А ви спробуйте!
Якби ти була у формі, то вже б тут стрибала. Хто за те, щоб її атакувати? М? Я. Є проти? Рішення схвалено одностайно.
Оно, знайшов Фулі? Вона точно знадобиться.
Ні, не видно. Я... О, ні! Там Фулі! Лежить на землі в оточенні стерв'ятників!
Дика Африка! Землі прайду від біди! Захищають вартові!
А не бійся, моя люба, це триватиме недовго. Зрештою, ми ж тобі не якісь дикуни. Що ж, парламент, атакуйте!
Стерв'ятники! Ану геть від неї!
Кайон?
Зука-саба!
Ай-ай-ай-ай!
Дайте Фулі спокій!
Біжи, бегемот!
Відступаємо! Відступаємо!
Зінго! Затям! Коли кидаєш виклик одному члену варти, то його приймають усі! Все гаразд?
Так, дякую, що врятували, друзі. Хоча мені соромно, що не впоралася сама.
Годі тобі! Ми за своїх стоїмо горою! Ми команда!
Так, я теж раз чи два потрапляв у халепу. Ну, багато разів.
Ну, дарма я сподівалася тільки на себе і не відпочивала. Наступного разу, друзі, я нікуди без вас. Тільки не баріться довго, щоб не доводилося вас чекати. Банга, що з тобою?
Я домовився зустрітися з дядьками, а прийду до них без Утаму.
А, впевнений, вони не засмутяться.
Думаєш?
Ходімо до водоспаду Акуна Матата і побачимо.
Утаму, Утаму.
Дядьку Тімон, дядьку Пумба.
Що таке, малий?
У, у мене погані новини. Зазвичай я приношу Утаму для нашого святкування, але цього разу я їх не знайшов.
Е, Банга, Утаму ще той делікатес, але ми святкуємо не тому.
Тімон правий. Ми святкуємо, бо того дня, коли ми знайшли Утаму, ми познайомилися з тобою.
Справді?
Звісно.
О, так мило.
Крім того, цього року ми принесли Утаму.
Що? Але як?
О, ти не повіриш! Колода, в якій було повно утаму, упала на нас прямо з неба.
Охоче вірю.
За найкращих дядьків, про яких тільки мріє кожен медоїд.
Утаму, Утаму, я дуже личинку цю раджу вам смачну. Утаму.